Це спроба поєднати фантазію, комедію, класну музику, жанр концерту, але з таким акуратною спробою все одно зачепити тему війни, мою історію моїх відносин з Салтівкою, тому що я там народився, я там виріс, я там формувався. Ну, не відстрілюєш цієї реальності, тому що вона така абсурдна. У нас відкрився оцей портал, він завжди був закритий, ці двері були закриті. І нам вдалося теж орендувати один простір, який зараз виконує роль акторської гримерки. І це дуже сильно допомагає. Але ми так поступово захоплюємо нові території. І от, да, оце, до речі, сценографія, яка буде в «Веселці». Просто вона зараз стоїть тут, але оці меблі, вони будуть працювати у виставі «Веселка на Салтівці». Та, це робота художника Якіма, і це, до речі, його теж. І він виконував роль художника в наших виставах, таких як «Гамлет», наприклад. І оце частина, тут написано «Кінг», це частина сценографії Гамлета, вистави, яка вже не грається. Це костюми вистав, які вже не граються. Це теж костюми вистав, які вже не граються. І це у нас поступово така теж, тут іде робота над тим, щоб зробити повноцінну гримерку. І тут було 5 гримувальних місць, дзеркало і так далі. Буде показ не тут, але приблизна така сценографічне рішення приблизно буде таке саме, що от є музиканти, тут ще будуть додаватися елементи сценографії, такі як шафа, там стіл, крісла, типа інтер'єр кімнати моєї, такої фантастичної, там підлога буде інша. Є Салтівка, є моя історія і є мій стан сьогоднішній. І вже і була вибрана форма, що я працюю на сцені один, але є музиканти. Але якщо просто я один і більше нікого немає, я розумію, що тут багато якихось таких прийомів не зробиш. І тому я вигадав ще декілька ролей, які я одночасно з собою, Артемом Вусиком, який грає Артема Вусика, ще перевтілююся в інших персон, з якими зустрічаюся, які до мене приходять і які, по суті, рухають сюжет.
Ми постійно говоримо про Салтівку, але в сценографічному плані це не вирішено ніяк. Єдине, що символізує Салтівку, це червоний килим, який от я з батьками жив 17 років на Салтівці, от в великій кімнаті червоний килим. Я тільки вчора це зрозумів, що може це якось підсвідомо було, але він такого ж кольору, як у мене в кімнаті дитинства. До вторгнення, коли у нас в репертуарі було взагалі 10 вистав, то цей простір теж оживав. І десь ми грали, що декілька сцен, і глядачі знаходяться в розброс по всьому простору, а одна сцена тут, одна тут, одна тут. Десь ми тут будували теж такі різні рівні. І десь, ну, це ще не встиглося зробити, десь ми хотіли навпаки поставити широку, точніше довгу сцену тут, а глядачів посадити тут. І з однієї сторони це весело, о, сьогодні давайте щось таке, щось таке, але враховуючи, що ми незалежний театр, і у нас немає великої команди монтувальників, які прийдуть, да, ми ще все перемістимо, тобто ми все це робимо самотужки, і це складно, тому що ми маленька незалежна інституція, яка просто любить своє діло. Елемент комедії, він завжди присутній в усіх моїх виставах, і тут це не виключення. Але все одно ми говоримо про війну, ми говоримо про там, дитинство в 90-х на Салтівці, ми говоримо про сьогодення, ми говоримо про проблему цього району, і ми говоримо про емоційний стан митця, який намагається робити мистецтво під час війни. Зараз робити театр, особливо в Харкові, це не зовсім легко і воно зовсім не схоже на той стан, який у нас був до вторгнення. Тобто це така доволі складна психоемоційна робота. Але в той же час для митців це дуже велика підтримка, тому що ну, ця наша історія, да, з забороною театрів. І я розумію, що митцям потрібно, акторам, актрисам потрібно грати, тому що це, окрім того, що вони дійсно допомагають глядачам якось відчути оцей вайб якогось повноцінного життя. Але це так само і для актора, коли він виходить на сцену, це величезний ресурс, хоч і затратний для нього самого. Поступово вибудувалася така історія, поєднана зі снами, тому що я в цій історії постійно прокидаюся і теж не зрозуміло, де реальність, де мені щось наснилося, що було, що не було. І це такий калейдоскоп, який схожий з нашим теж, мені здається, ну, моїм особисто станом, коли ти трішечки ну, не відстрілюєш цієї реальності, тому що вона така абсурдна, і <laughs> інколи здається, що може це дійсно якась матриця, може це щось таке, що зараз ми прокинемося і все закінчиться, або нам, ну, понятно, що ми вже реалістично ставимося, але цей стан, який я транслюю зі сцени, він передає, в першу чергу, мій емоційний стан, і я підозрюю, що він буде вгаданий і глядачами.
Це дуже щира вистава, і ми зараз, мені здається, потребуємо всі в таких щирих розмовах, щирих зустрічах, тому що вони працюють об'єднуючи на нас всіх. Я насправді сам не знаю, що вийде, тому що я знаходжуся всередині. Мені, звісно, легше зрозуміти, як пульсує і як працює вистава, коли я займаю крісло режисера, але тут я і актор, і режисер, і сценаріст, і мені дуже цікаво, як воно буде, але зі сторони я поки що сам не можу зрозуміти, як воно працює, що з цього буде, тому це перевіримо і подивимось.